Всім привіт, друзі! В цьому відео я покажу, як можна завантажити Adobe Premiere Pro дві тисячі двадцять п'ятого року. Але таким же способом ви зможете завантажити Adobe After Effects, Adobe Photoshop, Adobe Illustrator та інші програми від Adobe, які ви знайдете в моєму телеграм-каналі. Під цим відео в коментарях знаходимо посилання на канал, переходимо за ним, заявки приймаються автоматично. Шукаємо програму, яка нас цікавить. Та натискаємо «Завантажити» з допомогою Telegram файла. Натискаємо «Завантажити», я вже завантажив, тому цього робити не буду. Перед установкою потрібно вимкнути антивірус. У мене це захисник Windows, якщо у вас інший антивірус, його також вимикаємо. Додатково потрібно вимкнути захист на основі репутації. Після цього запускаємо файл, натискаємо «Так» і вводимо пароль один два три чотири. Чекаємо, поки завершиться розпакування файлів. Тут важливо прибрати нижню галочку і поставити верхню. Після цього натискаємо «Встановити». Тут можна вибрати місце збереження та мову програми. Я залишу все за замовчуванням. Продовжуємо установку, чекаємо завершення і бачимо, що процес завершено. Для інших програм процес завантаження аналогічний. Після установки ярлик не з'являється, тому шукаємо програму в меню «Пуск». Ми можемо закріпити Premiere Pro на початковому екрані та на панелі завдань. Давайте відкриємо його. Бачимо, що він працює. Бувай!